Вітаю вас, мої дорогі. Знову вечір, знову ми разом. Пробачте, бувають технічні негаразди, але це не заважає вам підписатися на мій Телеграм, на мій Ютюб, на мій Інстаграм, на мій Фейсбук і на мій ТікТок. І, будь ласка, не треба мені писати, що вас там немає. Я всіх, всіх соціальних мереж не тільки є, а і на мене підписується щодня багато людей, які зцілюють своє життя завдяки моїм роздумам, моїм відео і таке інше. Тому просто розберіться і не себе не відволікайте, не мене. Просто підписатися на кожній з цих е, соціальних мереж є свій спосіб підписатися. Я для того не потрібен, бо ви мені пишете, я даю запит на, на, на підпис. Нічого не треба. Ви просто тиснете підписатися. Обмежень для підписантів в мене поки що немає, тому, будь ласка, підписуйтесь і все. І ви будете вчасно отримувати е, повідомлення про мої дописи. Якщо вам заважають ці повідомлення, не треба від мене відписуватись. Просто відмініть повідомлення. Розберіться, не лінуйтеся. Це ваша подяка навіть не мені, а Всесвіту. За те, що ви можете зцілитися завдяки тій інформації, тій енергії і тим енергіям, які йдуть через мене. А через мене йде добро. Так, інколи е, дехто е, плутає добро зі слабкістю. Ні, добро має свою силу, добро сильне, потужне і перемагає завжди. Рано чи пізно, ну це вже інша історія. Але я вважаю, як в тих казках з дитинства, добро має отримати перемогу завжди. <clears throat> Завжди бере верх, бо за добром завжди справедливість. І тим більше, що добро – це дитина Всесвіту, дитина першотворця всього сутнього. Добро складається з любові, з радості, з щастя, з гармонії, з посмішки, з взаємоповаги, з поваги до себе, з успіху, з достатку, з багатства. Це складові добра і добро, звісно, що більш природньо, чим є зло, яке народжено нами і іншими формами життя.
Отже, тому добро, я вважаю, є в кожній людині, в потенціалі, і це правда істина. Ми просто часто від нього відходимо і забуваємо про його існування в нашому серці. Але я все-таки вважаю, що людина має право і може. Я знаю, що, на превеликий жаль, не зобов'язана таки проявити рано чи пізно своє добро. І, на превеликий жаль, я бачу навіть <clears throat> свідомих людей, які десятки років займалися і езотеричними науками, вивчали, досліджували себе, Всесвіт, закони Всесвіту, починають, проявляючи своє зло і відхиляючись від шляху добра, предавати себе, предавати Всесвіт, Творця всього сутнього, своїх близьких людей, яких вони, можливо, шукали все своє життя. І ця продажа йде від гордині, від образ, від страху, від мошни, ну, тобто від жадібності, алчності. І люди просто не розуміють, що гроші, вони мають бути в нашому житті, але вони не мають бути нашою ціллю. Вони мають супроводжувати нас в достатній кількості для реалізації наших проєктів, коли ми на те заслуговуємо, коли ми те проявляємо. І в той момент, коли ти перестаєш думати про гроші, не від того, що вони в тебе є, а від розуміння, що ти все одно будеш жити так, як ти вирішив, все одно ти будеш чинити таким чином, як ти вирішив, ти приймаєш волю Творця, і твоя воля співпадає з тими хвилями, які Всесвіт тебе несе. Добро проростає в твоєму серці, сповнює твоє життя, і ти, сповнений любов'ю, реалізуєш свою місію, виходиш на її отримання, реалізуєш свою місію, і ти, сповнений любові, добра, багатства, отримуєш всі інструменти, які потрібні тобі для того, щоб бути ефективним у виконанні свого налаштування на це життя. Отже, я вірю в людей, я даю їм шанс до останнього, я сприймаю людей, які вони є, я бачу всі їх якості, але я даю їм час і шанс проявити добро і прийняти свідому сторону добра. Я не відвертаюся від них і тоді, коли вони вже свідомо стали на сторону зла. Просто я не вважаю далі за потрібне займатися цими людьми. От, і е, Прийдуть, попросять допомоги, я, звісно, буду допомагати. Але з моє, мого поля уваги вони випадають, бо на той момент сенсу не стає більше ними займатися. А так, я все-таки оптиміст, можливо, скажете, що я романтик. Я вірю таки в перемогу добра в кожному серці. І молю щодня Бога за кожного заблудшого. Знаєте, що заблудший син завжди несе більшу цінність, який, що повертається, чим той, який був завжди поруч з вами. Адже він спіткнувся, впав, піднявся і, переосмисливши, повернувся. Я не знаю, чи більша в ньому цінність, але звісно, що його вчинок більш очевидний, бо ми не знаємо тої людини, яка не відійшла від тебе ніколи. Ем, просто неочевидні, неочеви-, неочевидні е, сумніви, неочевидні перемоги над собою. Це е, часто внутрішній титани, титанічний труд е, перемогти себе для того, щоб не відійти від добра ніколи. Тому тут е, е, досить несправедливе зауваження, хоч воно із Біблії, але тим не менше е, це так. Ми просто не відвертаємось від тих людей, які на якийсь час схибили і втратили себе, сподіваючись і віруючи в добро їхнього серця, їхньої душі і перемогу саме добра. Так, можливо, не в цьому житті. Можливо, ми з вами цього вже не побачимо. Це все можливо і так може відбутися, але все-таки я сподіваюся, що кожне серце проявить своє добро і зможе зламати всі препони, всі прегради для того, щоб перемога добра відбулася на цьому надвеличному і надскладному полі битви. Тут, звісно, що найефективнішим є прощення, каяття, прощення. Глибинне каяття, воно це дар, це величезний дар, коли ти розумієш всю глибину свого фіаско, свого провалу в своєму житті, відданості злу, відданості нечистоті своїх помислів. І ти розумієш, що це був шлях, який вів тебе для руйнації, для саморуйнації. Саме ти зруйнував своє здоров'я таки на такому шляху, свої фінанси, свої стосунки, і тому ти хворий, бідний і один в світі і проти, протистоїш особистому злу в своєму житті. Саме тому ти намагаєшся знайти точку опори, і якщо ти її знаходиш в любові, в добрі, в каяті, в смирінні, в милосерді, коли ти розумієш велич і силу добра, ти обираєш добро і вже ніколи, ніколи не зійдеш з цієї дороги. Але е, ніколи не кажи ніколи. Бо, можливо, наступить час, і якась буде інша спокуса, яка уведе тебе з цього шляху, і ти не будеш твердо стояти на... Бо зрозумійте, коли це як любов, це як кохання, коли ти всім серцем віддаєшся цьому, і нема більше преград, і ти розумієш, що тільки з цією людиною ти можеш існувати, ти можеш бути. Так і тут ти розумієш, що тільки на стороні добра може бути і існувати твій шлях, і твоє життя може скластися саме на цій стороні. І я вважаю, що коли люди приймають сторону зла, вони намагаються знайти якийсь компроміс. І вони, я не знаю, кожен знаходить компроміс в чомусь, але це не задовільняє ні вашу душу, ні вас самих, і це приводить до так званого гріхопадіння. Як надовго, наскільки життів, назавжди, е, ніхто того не скаже. Бо це лише частина шляху, яку ви пройшли не в зворотньому напрямку, а вниз. І, на превеликий жаль, це завжди болісний досвід. І інколи, коли тобі щось дається за це, відкуп, в тебе ейфорія, ти щось маєш, але відбереться сторицею, відбереться все, відбереться твоє життя, відбереться можливість е, спілкуватися з твоєю душею, вона буде заточена і буде м, ізольована від тебе, від твого досягнення. І глибинна вселенська одинакість, безодня, безодня відкриється під твоїми ногами. І холод, холод зла тебе поглине. Тому е, шлях цей закінчується завжди однаково для всіх. І для Антихриста, і для його вернопідданих. І які б цікаві слова не казали наші псевдо, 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 це все одно слуги диявола, слуги сатани, слуги Антихриста, слуги зла. Отже, я всім бажаю, всім серцем і молюся за вас щоденно, щоб ви знайшли сили, точку опори і обрали своє добро і йшли цим шляхом завжди.
Дякую вам. Дякую. Дякую. Тримайтесь. Я у вас є. Я вам допомагаю вже.